Вітаю всіх на каналі Рукодільний калейдоскоп, з вами Катерина, і сьогодні буде відео, яке дуже нечасто з'являється на моєму каналі, а саме розпаковка нових наборів. Я дуже рідко щось нове купую, і в війну я нічого не купую в запаси, щоб воно там лежало десь в столі, бо не бачу в цьому сенсу. Але, але я купила в цей раз новорічні іграшки від Кольорової. Була Чорна п'ятниця, були знижки, ну і це все те, що я хочу. І в найближчому майбутньому вишью на свою ялинку. Тому показую, що ж саме я купила. І я думаю, ми розпакуємо, тому що я не знаю, як можна не розпаковувати, я сама вже дещо порозпаковувала. Я думаю, ми швиденько подивимось, і... але дуже хочеться поділитися своєю такою радістю. Сьогодні день Святого Миколайчика, не знаю, коли вийде відео, мабуть, пізніше, бо я ще не випустила а, те, що я навишивала за листопад. Тому, я думаю, це вийде пізніше трошки, але у мене сьогодні Миколайчик, посилка прийшла саме сьогодні, я така рада, і тому ділюся з вами всім, всім, що до мене прийшло. От. Ну, по-перше, це, вибачте, якщо шуршить, це ось цей янгол. Це вишивка на акриловій основі. Я на акриловій основі від Кольорової вишивала в цьому році янгола білого з червоненьким. А цей неймовірно, мені так сподобалося. Оце от крила різні, отут різне. Ну, дуже класно. От, це раз. Із такої ж, ну, я хотіла сказати, серії, але з просто вишивки на акриловій основі, це ось ці крила. Там от повністю така є серія, їх там п'ять або шість іграшок, але мені сподобалося крила і перо. Я обрала крила. Вона така, ось така гарнесенька. От. А це пішли заготовки вишивки на, о, о, на дерев'яних основах. Це бандура, звук свободи називається. А, моя дитина грає на бандурі, тому вишита бандура дуже класна. У інших виробників не було. В тому році я дивилася, дитина казала, от, запитувала, багато є музичних інструментів і у Мілхіла, от, і у Чарівної країни, але бандури не було. Тут бандура класна, тому я купила бандуру. І я купила не просто бандуру, а дві бандури, щоб вишити на подарунок і Аніній вчительці, да, яка з нею займається цією бандурою. Мені здається, що вона дуже класна, тому, тому треба, треба розпаковувати і вишивати. От, і ще з цієї ж серії я купила ріг достатку, оцей, цей баранець. Мені він дуже подобається, от, бо він красивий. І, бачите, воно в одній кольоровій гаммі, буде дуже класно.
Мені цей барашек подобається. Дитина моя народилася в рік баранця. От, тому <laughs> вона, вона любить барашки. От, тому буде <clears throat> такий барашек. От, ну і наостанок кінь. Це найменше мені подобається набір, якщо, якщо чесно, з усіх, які я замовила. Але чому я у чарівної країни купувала, лоша, ну, не лошадок, купувала символ року бісером, вишивала останні роки, і ну, мені це подобалося. В цьому році о, лошадки від чарівної країни мені не подобаються, вони такі величезні, як на мене, дебелі такі. От, і тому я шукала ця, о, цей кінь, символ сили, да, цей кінь мені подобається найбільше із тих, що я бачила просто. Тому хай буде цей кінь. До речі, знаєте, що я хочу сказати? Я отак от зараз на нього дивлюся і хочу... Тут два кольори всього, да, білий і червоний. І от я думаю, треба загуглити, там же кінь якийсь кольоровий, я не пам'ятаю, о, який колір у нього, у цього коня. Що якщо поміняти оцей червоний бісер на зелений, якщо там кінь зелений, і буде в мене інший зовсім, а? Це цікава ідея чи ні? Треба подивитися, запитати у родини, як вони це думають. Ну, не знаю, може, може краще буде. Ну, думка є. Цікаво. Подивлюсь, подумаю, що я хочу. От. Ну і, в принципі, з цих наборів, виходить, цього коня треба раніше за все починати вишивати. Чому? Тому що йому ж треба на ялинку встигнути, бо всі інші іграшки... Ну, тобто, я розумію, що я це все прям дуже швидко не вишью, скоріш за все. От, але на ялинку ж е, <laughs> все прям до Нового року не встигне. І треба розставляти пріоритети, але мені все подобається. Це ще не все з того, що я замовила. Я ще замовляла ось такі розширювачі на е, куснапи від Калін. От, у мене є куснапи, я розширювачі купила. Чому? Тому що мені треба було до деяких своїх о, творчих натхнень о, більше снапи. І я о, дуже довго обирала, чи купити інші нові, але там не було більших, ніж мої, набагато. От, я взяла розширювачі, сподіваюся, що я не пожалкую, бо для вишивки вони не дуже мені потрібні, чесно кажучи, це, це для килимової. От, і ще я там замовила бісер. М, так, вибачаю, що шуршу. О, бісер Пресіоса. От. Ну, номерочки, я не знаю, комусь потрібні, да? Цей от п'ятдесят сім нуль шістдесят, цей сорок вісім сто два і золотенький сімнадцять нуль сімдесят. От, і ось такі я ще обрала. Це е, для силянок замочки. Ось такий зелененький бісер і м, стеклярус, бачите, різного розміру. Ну, я не дуже сильно, я візуально просто обрала, я не дуже сильно в стеклярусі розбираюся. Я хочу силянку спробувати зробити стеклярусом. Оце от поєднання, це поєднання, це просто, ну, я обожнюю зелений. А цей зелений, він же ще Цей зелений, він же ще буде блищать, да? От, і я, куди я обрала, дивіться, у мене є ось така штука, да? Я таку схему купувала, але цей золотий він облазить. І я купила ось цей золотий, щоб спробувати з ним зробити таку силінку, щоб вона не облазила. І, в принципі, для цієї силінки, наприклад, ось це поєднання з чорним теж буде дуже класно. Але подивимось, може тут буде червоне, а зелене я в іншому зроблю інтерпретації, але люблю зелений колір. О, тому ж мені здається, чомусь я так подивилася, що, можливо, якщо о, поміняти от сюди такий зелений, або о, не такий навіть, а о, давайте зараз з вами. У мене є тут бісер неподалік. О, навіть не такий зелений, а більш, більш темний. Більш темного, може, я і не маю. А цей красивий, він буде блищать. Ну, більш темний це у мене ось цей, виходить. От така у мене була силянка. Да, десь, десь такий. Якщо щось із цього поміняти червоне на якийсь із цих зелених. Як ви вважаєте? А? Ну, цей мені подобається. Треба думати. <laughs> Треба думати. І може, я так і зроблю. От, о, я замовила бісер і отримала ще дещо в подарунок. Трошечки неочікувано. В подарунок йшли два магнітики. Ті-ті-ті-ті, такі мілахи. Тут ялиночка, а тут этот, олень з ялиночкою. Це такий карабінчик для якоїсь теж підвісочки. От, для якогось брілка, для чогось такого. Великий карабінчик. От. І ось такі дві кольорові карти бісеру. От, їх, виходить, шістнадцять карт. І у мене вже є дві з них. Це дуже класно, мені дуже подобається бісер розглядати, я люблю. Ось цей, дивіться, який красивий, да? Я, мені здається, десь у мене такий був трошечки. Ну і взагалі волошкові, ну просто. Це у мене волошкові, оце волошкові, а це блакитні. Ну, класно. Цей колір срібненький. Да, і вони ж, виходить, відрізняються. Оці от блискучі, а ці такі класні. А цього я взагалі не бачила. Бачите, такий з напиленням, як темненький. Ой, цей блискучий. Блін, да, я як сорока, мені все блискуче треба. От, ось така, ось такі в мене покупки. Дуже я рада. Давайте я приберу те, що нам не потрібно, і ми розпакуємо деякі наборчики. Бо я не знаю, як є люди, які скуповують і не розпаковують. Тому я не з таких людей. Ви страшні люди для мене. <laughs> От. Давайте, я вже майже все розп... ну, я вже все, що хотіла, я подивилася. Да, цей в нас однаковий.
От. Я вже все подивилася, тому що, ну як? Як можна не дивитися? Вам не цікаво? Звідки у вас стільки терпіння? От, я вже відкривала якусь із цих іграшок. Так, це в нас, мені так подобається, мені так подобається комплектація. Да, вони, до речі, не бояться, у них на сайті прям схеми є, схеми позаду прям, і на сайті теж вони є, тому що, ну, я думаю, тут головне не прям сама схема, а самі ці заготовочки, це все клас. Мені подобається заготовочка, дуже красивий гарний фетр позаду і такий, от бачите, вощений шнурочок, теж дуже гарний. Потім іде, знову ж, чим я люблю, що іде все в наборі, якщо ви його замовили на необітаємий острів, у вас все є. Бачите, бісер, вісім кольорів бісеру. Зелений, звісно, такий цікавенький, дуже такий. Ну так, да, він тут, в принципі, такий болотняно-зелений в поєднанні з оцім. Дає такий колір. Ну, окей. Потім є нитки і голочки. До речі, цікаво, скільки голочок, тому що вони кожного разу кладуть, ага, бачите, дві голочки ось так, в фетрику і в такій коробочці, бо, ну, в принципі, мені здається, якщо є фетрик, і без коробочки обійтися, але вони складають в коробочку, і вони дуже величезні в цьому плані, молодці. Дуже-дуже гарно все і красиво. А, до речі, в о, баранчику трошки більше кольорів. Зараз це ми залишимо ось тут кольори нашої бандурки і відкриємо баранчика. Так, баранчик у нас така ж заготовочка, да? І такий же фетр, такий же дуже, дуже я рада. Ну, їх треба десь вишивати десь поруч. Ну, але, але я не перевіряла, от теж нитки і голочки, я думаю, я пополамала своїх кучу голочок. І тут більше кольорів, я дивилася, тут більше кольорів. Як мінімум цього нема, тут десять кольорів, а в бандурі вісім. Тобто два новеньких кольори. Клас, бачите? Можна порівняти, кого немає. Да? <laughs> Хто додався, кого немає. От, е, щось із біленьких додалося чи ні? Такий є в нас. Такий в нас є. От, дуже-дуже, дуже класно.
Звичайно ж, я не могла не докопатися, яких кольорів тут є, яких немає. Отут, виходить, от палітра зелененьких, вона ось така, да? Ой, тут навіть чотири кольори. От. А в бандурі два. Чоловік прийшов, каже, ти не переплутаєш. Я сміюся, дивлюсь на нього, кажу, звісно, я не переплутаю. От, але я впевнена в цьому чому? <laughs> Тому що в мене є нерозкритий набір бандури, тому по ньому я могла звіритися, щоб я точно нічого не переплутала. От. Ну, ось така краса. Це я задоволена. І мені дуже подобається зараз кольорова, їх розробки, якість, те, що все є, є бісер, є ниточки, є голочки, все-все-все-все-все. Чесно кажучи, дуже це мене приваблює. От, тому рекомендую. Це наш український виробник. Made in Ukraine. Під час війни це просто треба цінувати. Тому все це дуже-дуже гарно. Ось. Ідемо далі. Давайте з вами подивимося далі. Так, що далі? Ми розпакували ось ці. У нас залишилося, ну, із дерев'яшок у нас залишився цей кінь. Треба подумати, справді, чи гарна ідея заміняти бісер, бо якщо я сильно буду углублятися в це, то в мене є дуже багато бісеру, який можна позаміняти. Тобто не тільки, не тільки... Ха, цікаво! Знаєте що? Я хотіла сказати, що, по-перше, він дуже цікаво виглядає. Він отак от мені навіть більше подобається, ніж отак от прям стоячи. Ну, він, бачите, такий, як вам сказати, він... О, я відкрила, мені подобається більше, ніж а, намальований. Він такий прям активний. Бачите, він кудись скаче, він такий юху-ху. Теж о, такий же самий. Але дивіться, дивіться сюди. Може для когось це... Бачите, от який ви колір тут бачите, да? Білий і червоний. Я теж, але це не так. О, цікаво, на, на схемі не написано, тут теж у нас голочка з цим. Але дивіться, який тут бісер. Це не білий, це такий бежевенький. Дуже гарний бежевенький. І це не червоний. Це ось такий мідно. Ну, він червоний, звісно, да? Але це мідного кольору. Бо для мене червоний, червоний, це якраз ось такого плану. Я думала, що там буде якийсь ось такий. Ну, ні, там червоніший, але, ну, темніший, але щось такого плану. Або як у мене на, вишивається на шопері. На шопері, от, давайте, тут стоїть, я вам зараз да, покажу. От. На шопері у мене от такий колір, він трошки блискучий, да? А тепер різниця.
Може, я така одна дурненька, люди, але я думала, він такий прям біло-червоненький, а він ось такий. І коли я це відкрила, мені набагато більше подобається. Клас, тому що всі, ну, ми логічно з нього починати, там сьогодні вишивати. Але я така була, думаю, не знаю, не знаю, чи гарна ця ідея, тому що, ну, ну, він мені найменше подобався з усіх моїх заготовок, які я отримала. А зараз я прям так закохалася. Знаєте, кохання з другого погляду. Цікаво, чому у них таке фото, таке фото, тому що на фото, ну, на фото гірше, мені здається. Поміняйте, зробіть краще, юху-ху. Ви знаєте, я прям, прям <laughs> це мене, ух. Давайте розпакуємо ще ці наборчики. Це акрилова заготовка, тут багато, більше, більше всього всередині. От, все. Так, тут більше всього всередині. Тут у нас іде сама заготовка. Вона іде о, о, замотана так, дуже сильно, щоб не поламатись, тому що акрил у нас він не гнеться. От він такий чин-чин-чин-чин. Бачите? Тут перфорація, і тут мені дуже, мені здається, всі, кому подобається цей янгол, оце вибиті, вибиті крила. І оце, да? Да? Якщо от на темному показувати, вау! І крила. І логічно, звичайно, тут дуже... І тут, бачите, там був сіренький такий, а тут золотистий такий. Гарний підвісочка. І крила, і голова тут закривається, ну, тут чотири частинки, да? Крила, голова і туловище. Воно закривається повністю, воно так собі виглядає зараз, звісно. А, тут не голова, тут оця от штучка малесенька. Воно все закривається так, щоб не бачно було спереду, не заходячи на цю. Тому що якщо б ти сам вирізав, да, там це, це було б зовсім-зовсім поганенько. Ну, класно. Але тут же йдуть не просто, не просто щось. Тут все йде. Боже, я як... Я не п'яна, я просто закохана. Так от, дивіться, тут іде ниточки в нас ідуть. Чотири кольори. Палітра така синенька. Янгол синенький. От, потім ідуть, це нитки, я так розумію, для того, щоб пришивати бісер. Нитки і голочки. Потім сам бісер. І тут, виходить, в нас два кольори звичайних. Два кольори звичайних. От такі от бусини побільші вони, три, три кольори білі, синенькі і сріблі. І Стіклярус невеличкий. І м, така нитка блискуча. Мабуть, нею пришивається стіклярус, я так думаю. А може, нею ще й робиться якийсь... А, можливо, нею ще щось робиться, бек якийсь. Ну, це треба брати схему і дивитися, що, що робиться цим. Я от о, дивлюся на цей этот і думаю, а чи невеликий? Ну, да, це, виходить, такий розмір, як я купила, зелененький, а цей жовтенький, він більший. Тут, виходить, номер три, це номер п'ять. Невеликий я його купила. Ну, я ж купила на силянку, я спробую, подивлюся. Ну, знаєте що, я просто неймовірно задоволена. Да, тут є ще бекстічу багато. Угу. А, да, скоріш за все, скоріш за все, це нитка, ну, а, це, да, це нитка номер п'ять. О, я вам зараз розкажу. Це нитка, якою робиться бекстіч. Не, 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 не пришивається нічого, робиться бекстіч на оцих от крильцях. Де воно? Отут от. О, отут, да? От в цих місцях, отут, отут робиться бекстіч в чотири металізовані нитки. Ну, класно. Боже, я так його хочу вже розпочати. Я все хочу розпочати. Ну, неймовірна штука, неймовірний янгол. Буде в мене колекція янголів від Кольорової. Це вже другий. Клас. Зараз я зберу і подивимось крила. Я розпакувала, щоб менше вам шуршать. Ось така акрилова заготовка наших крил. Ось такий заднічок і такий а, під, м, шнурочок. Тут три голки йде, тому що і бісер пришивається, і нитки. Для ниток вже треба більше. От, чотири кольори. Дивіться, який красивий цей. Боже, яка краса. О, нитки для пришивання бісеру і бісер, знову ж, цікавих кольорів. Да, у нас такий бісер цікавих кольорів. Потім, знову ж, бусини такі, такі, і вони більші йдуть, виходить, цей розмір один бусин, ось однаковий. Потім ось такий більший, і ці дві величезні, величезні. Єдине, що, о, я так розумію, вони в цьому плані, от тут намальовано ці бусини, да, оцих великих бусин, їх точно стільки, скільки намальовано, тобто, якщо ви кудись її втратите, інших вони не кладуть. Запасу немає. Тут, я думаю, якийсь запас є. Ну, о, окей. О, як є. І що хочу сказати, я тут подивилася, подивилася о, швиденько, тут буде в нас е, хрестик в дві нитки і хрестик в три нитки. От, а бекстіч в одну йде. А на янголів бекстіч в одну і в дві. Тут буде хрестик в три нитки. Уявляєте собі, люди?
Я поки що погано уявляю, я прям придивляюсь. Ну так, якщо придивитися, цей найсвітліший кольор, цей третій, він іде хрестиком в три нитки, а ці в дві. Боже, боже, боже! Як мені не розпочати сьогодні прям все? Ну, щось сьогодні точно розпочнеться. От, е- зараз будемо з вами прощатися. <laughs> Все показала, що могла. Ну, що ж, е- хочу я сказати до побачення вам е- і побігти вишивати. <laughs> Хотілося б сказати, але ні. Є справи, справи. Вишивати прямо зараз не сяду, але сьогодні щось з цього розпочну. Тому це такий, знаєте, спойлер на те, що буде в грудні, які ще у мене фініші будуть в цьому місяці, тому що грудень я, мабуть, офіційно <laughs> називаю і місяцем іграшок. Так цікаво, сьогодні шосте число, а я в цьому місяці вишивала тільки один день, і то бек на іграшці, яку я вам вже показала. От, тому, ну, якось, да, виходить, що поки що грудень не вишивається. Але, але, ось така краса точно в ньому буде. Щось із цього обов'язково потрапить на мою ялинку. М-м, краса. Я так задоволена. І мені дуже подобається, що при розпаковці цей кінь заграв новими фарбами і барвами. Ну, краса. А-а-а! Рекомендую всім. Я закохалась кольорово. Дуже-дуже гарно і класно все. Всім рекомендую. І, е, да, я рада, що я от купила, потішила себе. Кажу чоловікові, може так себе і відчувають люди, які купують кожного місяця щось таке, але, мабуть, ні. Все ж таки, якщо б я купувала постійно і просто складала в стіл, це не задовольняло б мене настільки, як я купила зараз, саме те, що я хочу, і саме те, що я вишью прямо зараз. Тому всіх вітаю з Миколайчиком, сподіваюся, ви себе гарно вели і він вам десь щось приніс під подушку. Тому до побачення в наступних відео, всім натхнення і гарного настрою!